Борщ в холодильнику. Що, друзі, всім привіт, всіх рада вітати на каналі. Да, я говорю у вазон. Я не курила. Чайок один тільки випала цікавий. Коротше, в цьому відео я вам вирішила більш детальніше показати, продемонструвати, як же ж завантажити Cap Cut на iPhone і на Android. У тебе ж ще досі немає Cap Cut? Ти що? Пів жизни пройшло, ти Cap Cut ще не скачала. Коротше, я знаю, що в Україні дуже часто є така проблема поширена, що реально люди не можуть скачати Cap Cut, тому що є певні обмеження. І перед тим, як почати це відео, я хочу сказати, що якщо ви думаєте, що це е, кацапська програма, ви помиляєтеся. Просто більшість українців думали, що це їхня програма, і тому популярність на Play Market і в App Store дана програма перестала набирати і заблокували для українців. Тому дякую вам, лаша. Давайте ж приступимо до діла, поки цей вазон ще не зламався і витримує мою маховушку. Розкажу, як на Android скачати програму Cap Cut. Заходимо в Google Chrome, уводимо слово Cap Cut, Cap Cut, можна і навіть нашими ввести в Google, і відповідно знаходимо посилання, перше чи друге. Я вибираю ось це друге посилання, і вам предоставлена сама найкраща версія для вашого телефону. Ми листаємо самим низ, тут скачуємо як файлом і потім розвантажуємо цей файл уже в себе на телефоні. Хто не знав, тому що по-іншому у вас не вийде. Ну, це, в принципі, сайт нормальний, нічого не блокується, нічого, ніяких вірусів немає. Але якщо ви, ви скачали програму Cap Cut і вас вона жорстко лагає, таке теж є, тоді ваш телефон, ваш процесор не підтримує дану версію програми. Тому скачуйте старішу версію програми. Да, і таке є. Або навпаки, ви скачали старішу версію, або у вас вже є старіша версія Cap Cut на телефоні, і вона починає лагати і виснути, що робити? Видаляєте стару версію, скачуєте нову, повірте, не бійтесь, всі ваші проекти, які були в даній програмі, вони збережуться, вони нікуди не дінуться і не видаляться, тому можете сміливо видаляти, вже так просто пробувала не раз. Видаляєте і скачуєте собі новий застосунок, уже більш удосконалений. Тому це перший варіант на Android. Давайте перейдемо до iPhone. І так, тепер давайте поговоримо про iPhone. Як же скачати цю саму програму Cap Cut на, на айфончик? Ха-ха-ха. <laughs> Так зловеще засміялась, да? Дивіться, тут два варіанти можу вам порекомендувати. Перший – це просто зайти в програму App Store, яка у вас є, зайти на свій обліковий, типу як запис, клікнути ще раз на свій обліковий запис, Face ай ді. І тут є в нас країна-регіон. Що ми робимо? Ми просто змінюємо країну-регіон. Міняємо на Австралію, Польщу. Я вам тут зараз покажу рекомендації, скачуємо собі, переписуємо в блокнотик і застосовуємо. Зазвичай я вибираю Австралію. Вибирала Австралію. У мене пішло одним словом. Так, тут ми бачимо, що перш ніж змінити, ну, да, ми продовжуємо. Ми продовжуємо, тут приймаємо все, що нам пропонують.
Тут вибираємо категорію. М, щось нове вибрав. Кейне. Вибираємо без платіжної системи. Вводимо адресу. Адреса два, це типу як, коротше, вулиця. Тут все написано, ви просто перекладаєте, що воно від вас хоче. І вводите. Якщо зміна країни та регіону в самому App Store вам не допомогла, тоді вам треба зробити трішки по-хитрішому. Параметри заходимо, одним словом. В параметри свого телефону, натискаємо на обліковий ваш запис. І тут, тут ми спочатку змінюємо країну регіон, а потім заходимо ще в App Store, змінюємо країну регіон. Ну, система, я надіюсь, понятна. Змінюємо на ті всі дані, які вводите. Коротше, одним словом, тут спочатку я ввожу змінити країну регіон, змінюю тут, потім заходжу в App Store, змінюю там, ввівши усі дані, які мені необхідні. Ось таким чином це робиться. Так, а я ще раз прикріплюю вам десь тут в боковушку, в боковушку, да, прикріплюю три варіанти даних, які ви можете ввести при зміні країни. Тобто це Польща, Австралія і там ще якась країна. Коротше, оце попробуйте, оці всі дані. Якщо у вас не виходить, будь ласка, ви можете мені в особисті написати, можете в коментарі під даним відео написати. Я спробую вам допомогти скачати дану програму. А я бажаю всім крутих вдалих монтажів. Я надіюсь, це було корисно відео. З тебе лайк, підписка. Не забувай, що на даному каналі будуть ще виходити ще більш цікаві, креативні і прикольні відео. Вазончик. Блін, він, оказується, пластмасовий. Та блін, він пластмасовий! <laughs> Ну ладно. Всім па-па!